В вісімдесят восьмому році я попав в це місто, поступив в Глухівський пединститут, тоді він був інститутом. І з тих пір я залишився назавжди, я прикипів, бо це є гетьманська столиця. І гетьманська столиця України. З великою історією, з великими традиціями. Не знаю, зачаровує це місто, зачаровує своєю історією, своєю бутністю. І сьогодні, ви бачите, відбуваються ярмарки, відбуваються м, паради, відбуваються якісь, ну, скажімо, гуляння, да? Відроджується. І я от за своїм ремеслом, я є різьбяр. Різьбяр по дереву і відроджую, популяризую саме народне мистецтво. Але не просто народне мистецтво, а іменно народне мистецтво рідного краю. Глухів колись був Чернігівською губернією, да, і входив в те. І ми називаємо сіверянами. За нами ще є таке місто, як Путів, це теж входило в сіверські землі бившого князя Ігоря, да, який володів цими. От і відроджуємо цю традицію. Тим паче я от різьблю не будь-яке різьблення, а саме різьблення сіверське, його називають, сіверське різьблення. Мої вчителі живуть і процвітають в Новгород-Сіверську, дай Боже їм здоров'я, і слава Богу, був час, коли ми познайомились, вони, вони мене підтримали у цьому. І з тих пір я от, з дев'яносто п'ятого року приблизно десь я працюю в вузі на посаді викладача і також з студентами займаємося, відроджуємо рідний край. І рідний край іменно через мистецтво, через цю культуру. От, на мені зараз вишиванка, яку ви бачите, в тисяча дев'ятсот п'ятому році дід одружувався в Новгород-Сіверську, да? От, в такій вишиванці. Потім ми зустрілися з одним заслуженим майстром народної творчості, от, Миколою Миколайовичем. Він, правда, з Житомира, але він, коли я йому показав, та сорочечка була дуже маленька, він показав і говорить, давайте ми вам відродимо її. І от він відродив. Уже вставив дещо своє, додав. Ну, я думаю, що в тому культура і має не чітко копіюватися, а щось випускати. Хоча оці питання, вони настільки складні, знаєте, відроджуючи культуру, ми не можемо, як би сказати російською мовою, от себячину пихати туди. Да? Ми маємо, але базуватися на чомусь мусимо. Да? І якщо фундамент міцний, воно має бути. Відображається, особливо відобразився, відозмінився Глухів тоді, коли ми м, поїхали в аспірантуру і три роки назад повернулися. Ми не впізнали. Я пам'ятаю, як ця звана стометровка була проїзною, коли тут ходили автомобілі і ходили мотоцикли, да, і люди ходили. І це було. І сьогодні це є, ну, культурне місце, да? Але моя думка особиста, мені б не хотілося там говорити, нав'язувати щось таке, бо скажуть, знаєте, приїхав тут і починає своє. Все-таки мало. У нас, ну, от один парк цей циганка, да, і там парк трошки відображається, там дитячий майданчик зробили. У мене є мрія, але я з нею ще, правда, не ходив на адміністрацію, але думаю, що вийду, в час, час знайду, вийду. Мені здається, що Глухов, знов, це моя особиста, і тут мої інтереси культурні, да, як мистецтвознавства, як е, е, різьбяра, як е, людини, яка, мені здається, Глухів міг би проводити на своїй базі шикарні симпозіуми. Симпозіум по гончарству, по лозоплетінню, да, симпозіум по різьбі. Ці речі, які вони виготовлялись, це і могли бути, скажімо, і <clears throat> Музейні експонати, це могли бути, якщо це великі, наприклад, я мрію провести симпозіум і зорганізувати різьбярів, де б ми могли е, зібратися з різних куточків, хто вже наскільки зміг, да, яка б, ну, бо за цим не тільки стоїть ідея в тому плані, щоб зібрати майстрів, привезти, дати їм колоду, да, їх треба погодувати. Ви розумієте, що тут багато інших питань, але якось треба їх вирішити, і хотілося б мені побачити. Це реклама міста була б на всю Україну, а можливо і більше, тому що я знаю різьбярів не тільки з України, я знаю різьбярів з Росії, я знаю різьбярів з Польщі. От, ну, я думаю, що там недалека Німеччина, можна це все було б зорганізувати. І це б вже переобразилося в міжнародний фестиваль. Уявіть собі, реклама міста, маленького міста, да, поряд з нами є місто Шостка, вона втричі більше, але такого потенціалу вона не має, да, коли, на жаль, розпалися заводи, вона занепадає. На жаль, але як підняти, ми не знаємо Шостку, але ми знаємо, як підняти Глухів, бо він піднявся. Місто, яке витримало пожар, витримало дві холери, да, і сьогодні воно, ми бачимо, процвітає і будується. То я скажу вам навіть те, що дороги в Глухові краще, ніж дороги в Шостці, автомобільні, да, я трошки автомобіліст, ну, от, і тому я можу орієнтуватися. Мені подобається це місто, це місто. Сьогодні ви бачите, скільки людей, скільки приїхали. Немов би місто вимирає на літо, але оживає взимку і оживає, тому що студенти, це коледж СНАУ, коледж педуніверситету, сам університет, медичне училище. Я думаю, що мало будь-яке місто, а навіть в Сумській області взяти, могло б пишатися тим, що стільки навч... навчальних закладів. А що таке навчальний заклад? Це нов... кожен рік нові, нові, нові люди. Да? І уявіть собі, навіть якщо десять відсотків цих людей залишаються в Глухові, а то і більше, я з цим впевнений, тому що по моїй групі, наприклад, я скажу, коли я закінчив вуз, то чоловік десять, мабуть, залишилося в Глухові жити, процвітати. Тобто місто росте і буде рости, я думаю, слава Богу тому.